Перший діалог у мене відбувся з моїм безпосереднім командиром, у котрого під командуванням якого я служив. Я йому просто подзвонив і напряму запитав: "Кеп візьмете назад?" І все. Ну, звичайно, там була розмова, типу, я не розумію, на що ти взагалі йшов. Тому, да, я просто напряму йому подзвонив, далі він це питання вирішив з керівництвом вище. Вони сказали, що не проти. І от у мене рекомендаційний лист, на наступний день я в ВСП і тут. Я сорому не відчуваю, бо мені було соромно, коли я йшов. Я скорше був непідготовлений за ці 4 місяці до цивільного життя, ніж до бойових дій і повернення в підрозділ. Я це можу описати як затяжна відпустка або лікування. Мотивація захисту своїх близьких нікуди не ділася. Зараз шкодую про те, що я пішов в СЗЧ. Бо, перше, я просто в очередной раз розчарувався в людях. По-друге, я собі знайшов діло на голову і зайві справи, котрих я міг би уникнути, продовжувати служити далі. Ну і все йшло би своєю чергою, як і мало бути.